Представте, обратно, дивіться. Макдональдс Стара Мостова. Макдональдс Стара Мостова на правий берег і потім, короче, куди? І, блядь, на Кірова, на Вархірова. Та, короче, нахрен воно всралося. Нахер я, блін, назад перемкнуся на велокаунт та і все, не буду яйця собі морочити. Ну це бред якийсь. Дивись, і обратно мені насипає. Представте, 200 гривень мені треба з'їздити в Макдональдс на Старомостову і потім звідти привезти назад на лівий берег. Не хочу я. Це буду вести 3 года, блін. Йоханий бай, що взяв за. Ну ви поняли, короче, да? Тупо правий берег. Все, на лівому березі, короче, я не знаю, що ти, блін. Дивіться, обратно. Тупо на Старомостову мене кида на Макдональдс. І це все треба вести в сраку якусь. Ні, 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 я не буду так. Ну я нахрен, ти що. Все. Велоаккаунт, назад велоаккаунт, все, все, ні. Все, не хочу. <laughs> Ну я нахер.